Тема молодіжного парку на вустах у хмельничан вже другий місяць. Нагадаємо, на останню сесію міської ради планувалося винести рішення про зміну цільового призначення ряду земельних ділянок. Серед них і більш ніж два гектари території поблизу міського пляжу. Тоді за цю землю вступилася молодь, яка навесні тут висадила чотири сотні дерев. Під тиском громади міські обранці своє рішення змінили. Перш ніж вносити поправки у генплан, вирішили порадитися із людьми. У свою чергу активісти зібрали місцеву ініціативу.
Сьогодні відбувається засідання місцевої ініціативи по розгляду питання про внесення проекту рішення на найближчу сесію з приводу видання всієї ділянки два і два гектара під парк з подальшою організацією конкурсу на подачу різних проєктів щодо благоустрою і організації цього парку.
Там вже звикли відпочивати, там відпочивають мами, там відпочивають всі ті, хто ходить на пляж. А пляж, як пам'ятаєте, там влітку, да, до осені повністю забитий людьми. То, власне, от сьогодні ми збираємося для того, щоб переговорити, як буде краще. Тому що е, особисто я не чув жодного е, коментаря від громади з приводу того, що там, да, ми хочемо, щоб там забудували цю територію, щоб ми там хочемо, щоб там щось зробили, якісь там будівлі або щось інше. Там має бути зона для відпочинку, однозначно.
Відповідно до генерального плану, місту не вистачає зелених насаджень, тому віддавати територію під забудову не можна, констатують фахівці.
Я, наприклад, вважаю, що питання надзвичайно важливе, тому що е, це може стати дуже поганим прецедентом. Якщо зміна призначення цієї ділянки відбудеться, то, на мій погляд, це підштовхне до того, щоб і всі інші прилеглі території до місцевих річок забудувати різними об'єктами. Хоча в нашому місті, відповідно до генерального плану, не вистачає двісті двадцять шість гектарів на сьогодні облаштованих земель загального користування.
На зустріч прийшли люди різного віку, серед них представники громадських організацій та депутати міськради. Думки останніх щодо долі пляжу розділилися. Одні – за парк,
Одним з рішень місцевої ініціативи доцільно прописати про те, що учасники зборів висловлюються категорично проти зміни цільового призначення і внесення до генплану в частині саме цієї земельної ділянки.
інші – проти.
З'явилася ідея, можливо, можна буде цю зону забудувати, знайти інвестора, привести у відповідність наш пляж. Сьогодні єдині інвестиції затягнути в місто це ми зможемо через будівництво житла. Якщо, якщо б там будували житло, були б певні інвестори, які б могли б облаштувати там і дитячі майданчики, і насадити дерев, і зробити дороги, зробити велосипедні доріжки.
Все ж більшість на зборах вирішила зелену зону поблизу пляжу зберегти. Учасники зібрання прийняли рішення заборонити зміну цільового призначення земельної ділянки, передати її під розбудову молодіжного парку та оголосити конкурс на кращий його проект. Тепер залишилось, аби активістів підтримала міська рада. Питання розглянуть на найближчій сесії.